Друзі, привіт! От є в мене такий сорт Нацудао японський. Казали мені, що він витримує мінус 5. Я сьогодні вирішив зробити експеримент. От подивився в інтернет, що ночі мороз буде, і виніс його на вулицю. І сьогодні було мінус 3. Я спеціально поставив от воду біля нього. О, замерзло, да? І дивіться, він теж покрився весь льодом. Фу, Бакс! О, корочка льоду на ньому. От на кожному листкові. Не знаю, що з цього вийде. Зараз занесемо в тепло і подивимося. Давно я хотів його зробити, цей експеримент. Подивіться, як він за рік виріс. Це такий сорт, трохи якийсь дурнуватий, бо дуже швидко росте. Обично помаліше росте, а це дуже швидко. І подивіться, я його поставив на пінопласт, обложив, щоб коріння, головне мені не замерзло, щоб коріння. Бо що як в землі буде в ґрунті, то йому буде тепло. Що, заносимо його.
Давай.
Заносимо. Не знаю,
Заносимо всередину, зараз подивимося.
поставимо його, він розмерзнеться і подивимося. Ну ніби листки не обсипалися. От. А може вони замерзли.
А зараз подивимося в теплі, як він буде себе чувствувати.
Да, ну жорстко, подивися, як він замерз. Мені кажеться, що
Лишили його на цілу ніч, вітер був такий холодний з морозом. І був мінус 3 було.
мінус 3 було. Мені кажеться, що це намахали з цим Нацудао, але нічого, ніби листки не обсипалися.
Зараз будемо робити.
Не знаю як, але шкідника я точно полякав, мабуть.
Кліщ точно пропав.
Да. Все, заносимо. Мінус 2 метри під землею.
Тут дуже тепло всередині. Іменно тут то дуже тепло.
Все, ставимо його в котельні. На півчаса розмерзається.
А от ти ще банан заніс.
Да, я заніс сюди з теплиці, бо в теплиці 15-12 градусів, а тут в теплиці цілих 30, а то й може і навіть більше. І бачу, що він вже банан почав розпускатися, рости. От дивіться, зрізав я лаврушку, вкорінив, а це листя от дуже пахне. Я вам не показував, бо я перший раз вкоріняв лаврушку. Не знаю, що,
Казав, боявся, щоб не взрочили його.
да, не знаю, що вийде, от в теплі поставлю її і подивимося, що з неї вийде.
А всі листочки, що лишилися, ми висушимо і будемо з них кидати в суп, в борщ, куди там їх треба.
Да, висушимо.
Дуже пахнуть.
Да, от настояща лаврушка, от дивіться. Бачите. Так, все, чекаємо.